Доброго здоров'я! Листопад, ми з Мухтаром в лісі. Мені давно хотілося пройти в цю сторону, аж коли добралася. І зустрічають нас прекрасні гриби, парасольки строкаті. Ось одна велика і друга в дитинному віці. Барабанна паличка. Ще не розкрилася. Парасольки строкаті латиною називаються макроліпіота процера. Макроліпіота – це макро, це значить велика, а ти, як завжди, допомагаєш мені, так? Велика справді. Чудова Ну, це ужас. <laughs> Ну і що? Виплюнув? Фу. Ось так пластинками донизу. Цю теж забираємо. Якщо їх багато, їх добре начиняти. Я, мабуть, зріжу. Ось так ніжку витягти, в шапинку покласти будь-який фарш і запекти. В цьому місці парасолька так і не розкрилася, можливо, під заморозки попала. А ось там вона стоїть і веселить наше серце. Тут теж пропала. Цю можна ще взяти. Ось цю я мала на увазі. Відійди. Збив таки. Всі знають, що добра парасолька, у неї крутиться круг ніжки кільце. Сьогодні в лісі спокійно, безвітряно, проте пасмурно. Вранці навіть мряка була, я не знала, їхати чи ні, проте виїхала. А гриби попадаються. І цінні. Ото шампіньйон перелісковий. Я його так люблю, смак його мені найкращий з усіх шампіньйонів. Агарікус сільвікола латиною. Такі шампіньйони потрібно обов'язково виривати з коренем.
Ніжка у нього може бути завернута, без піхви, без мішка в основі, кільце і ось натуральний шампіньйонний колір пластинок темний. Сам гриб трошки жовтенький і на зрізі жовтіє. Неперевершений грибок. Дуже рада. Ще знайшла шампіньйонів, печериць переліскових. Не стара, пластинки не чорні, тут молоденька. І там треба перевірити, вигляд у неї поживший, але глянемо. Головне, грибочки чисті. Лісова печеричка під гілку залізла. В того гриба теж схожа шапинка, схожий колір, але на шапинці є залишки лусочок. У шампіньйона лусочок немає. І якщо ми витягнемо цей гриб, витягли не повністю, але в нього десь на пеньку треба покласти. Продовжуємо шукати відмінності. Кільце, це мухомор цитриновий, повисле, а в шампіньйона переліскового кільце <laughs> майже злетіло вже від залапування. Собака просто не дає добре зняти. Поки з ним повоюєш. Пластинки у мухомора білі з жовтуватим відтінком, а у шампіньйона пластинки коричнюваті, рожевуваті. Ось тут у мухомора в кінці ніжки горщик, а в шампіньйона в основі ніжки просто потовщення. Не переплутайте. У блідої поганки взагалі в основі ніжки піхва, вольва, мішок. Ще зустріла дуже смачну рядовку, рядовку барвисту. Трихолома ласківум латиною. Для мене цей гриб новий, я його вже спробувала. Надзвичайно смачний мені. Забираю. І тут її багато росте. Збираємо.
Це вже хтось гризнув, мабуть, Мухтар. Азалія у нас росте всюди. І ми мусимо продиратися крізь її кущі, збирати гриби. Така особливість нашого краю. Тут не до останньої визбирала, там ще бачу, там. Але хай залишаються на розвід в грабовому лісі. І ось на колоді цікаве явище. Що він витворяє? Збив мені гриби. Дощовик грушевидний. Росте на пнях, на колодах, і його тут доволі багато, але він уже не пружний. А так би на одному місці можна було б зрізати грибів. Знайшла грузлик анісовий, його можна пізнати по запаху. Фу! Заважає. Які величезні гриби. Спочатку я подумала, що це грузлик димчастий, а це та ж говорушка анісова. Таких великих ще не бачила. І сюди продовжується сім'я говорушок анісових. Тут уже колір більш яскравий, синьо-зелений. Поки що залишаємо їх у лісі. Корзину без нагляду залишати не можна. Витягнув зонтик із корзини і їсть. Один збиток з такої собаки. Доїдає парасольку, яку вкрав у мене. Може, це й ми винуваті. Ми йому даємо все, що їмо самі. Яблука, огірки, груші, кавуни. З усім, що їмо, ділимося з собакою. Може, так і не треба. Давати йому тільки свою їжу. Курочку він у нас їсть, шийки курячі, крильця купляємо йому, кашки варимо.
Але ж вітаміни, мабуть, теж треба. Корму не купляємо, навряд чи він у нас є якісний. Всіляких дрібних грибочків повен ліс, ось таких, таких. Ось такі гарненькі маленькі, різного роду дрібненькі гриби по лісі. Ми вже в соснах, і тут традиційно соснові гриби. Павутинник слизистий блищить від слизу. І несправжня лисичка оранжева. Говорушка оранжева. Ідемо далі. Той же павутинник слизистий, тільки тепер в листяному лісі. Ось бачите, точно павутинник, точно слизистий, трошки підсохший. В листяному лісі він також росте, тільки його тут менше. Природньо для павутинника слизистого сосновий ліс. Уже трошки заспокоївся, але так і чатує, тільки щось кинь. Уже буду вішати гриби, які не збираю, аби він не сприймав, що то кинули для нього. Дивлюсь на павутинники слизисті, такі молоденькі, і їх хвалять. І пора, мабуть, їх уже пробувати. Але наступним разом. Сьогодні не буду. <laughs> Здалеку побачила опеньки і біжу сюди. Вони здалеку світлі, а ближче проявився червоний колір. Опеньки цегляно-червоні. Тут завжди край дороги можна було знайти білий гриб. Зараз же бачу лише червоні мухомори. Святе місце пусте не буває. На вирубці он в тому місці росло багато польських грибів. Пройшла – немає. І де він виріс? Ось тут, в листі. Чистесенький. На сосновому пеньку маємо рядовку жовто-червону. Вона дуже красива, тільки й того. Хоча потрібно коли-небудь її спробувати. Може, обманюють, що вона не має смаку.
Який покладистий тут пень, скільки грибів на ньому виросло, опеньок сірчано-жовтий, отам уже старенький, і прибігла на гостину несправжня лисичка сюди ж, говорушка оранжева. Кинула оком вбік, тут і для нас пожива є. Болетус бадіус, польський гриб. Беремо. Яка товстюча ніжка. Признаюсь, я не вмію шукати польські гриби. От як їх тут побачиш? Це вже я так приглядалась, знайшла того гриба і думаю, ну десь іще ж повинні бути. <laughs> Пройшла туди, там пройшла, а вони аж тут сидять. Взагалі-то в цих місцях польські ростуть, тільки спробуй їх знайди. От коричневі, точно як лист, чистенькі, чистий. Варто лише пожалітися, поплакатися, і грибочки стали попадатися молодесенькі, польські, чудові. І там третього побачила. Шапинка навіть бархатиста здалеку видалася. З ніжкою заберу. Ніжка у нього теж цінна. Дивіться, який ідеальний польський гриб. Товстенький, молоденький, в пісочку. Ще на вирубці виріс пантерний мухомор. Коричневий з чисто білими цятками. Хай росте далі. І ми йдемо далі. Ще трапилась парасолька строката макроліпіота процера, що в перекладі означає висока статна красуня. Точна назва, чи не так? Таку світлу парасольку видно здалеку. Вона свіжесенька. По шапинці видно. Чудово. Ця відвалилася, мене не діждала. А ось тут теж старенька, на жаль, на жаль. Оту ще перевіримо.
А ця вдала знахідка, по шапинці побачила. Ще є. Чудово. Ця теж відвалилась, але вона біленька під низом. Можливо, хтось збив. Пройшла трошки далі. Ось гриб-зонтик або парасолька строката. Строката – це слово означає в клітину. Чомусь у нас так переклали чи назвали. А там що? Знову рядовка барвиста. Знову в азалії. Назбирати цього гриба сьогодні можна багато. Тут запах більш гриботрав'яний. Іду по стежках між кущами і знаходяться, і знаходяться рядовки. Цю маленьку не буду брати, хай росте. Таку заберу і тут заберу. Хороші грибочки, їх ніхто не збирає, а я їх вивчила. Спитала у знаючих людей, що це за гриб. І тепер їх збираю. Іду вже орієнтовно до виходу і знову знайшла рядовку барвисту. Беру, звичайно. І цього гриба сьогодні трапляється чи не найбільше. Обережно з білими рядовками. Ось іду, і рука сама потяглась до гриба. Колір схожий з рядовкою барвистою, проте пластинки не білі, вони густіші, ніж у рядовки, і ніжка закошлачена. Це строфарія. Поплутування великої шкоди не принесло б, але все одно нащо воно нам. Хоч сьогодні і пасмурно, але все одно краса осіннього лісу вражає. Ось такі салатові кущики. Листя з них ще не осипалося, і вони як канделябри в лісі, <laughs> наче підсвічують. І клен ще листя не скинув. Красиво. Ще сьогодні зустрілась групка сироїжок. Перевіримо, чи вони добрі, відмінної якості.
Така старенька, а така теж класна. А я вже виїхала на дорогу додому і в перший зручний з'їзд ще заїхала до лісу. І не дарма. Шампіньйони. Мої любимі шампіньйони. Оцей, цей старенький, хай би і сидів так. Отам іще. Мої улюблені грибочки. Повезло. З корінням вириваю. Шампіньйонний низ. Отака в мене вдача наостанок. Чудово!